Що ж, і всім привіт, друзі, з вами Аліна, і сьогодні ми будемо знімати розпаковку наших покупок канцелярії із Аврори. Так, скоро школа, я сама здивувалась. Нагадаю вам, хто не знає, Аврора — це святий магазин, і ми маємо ось такий величезний пакет канцелярії на новий 2024 рік нашого навчання. Святий магазин мій улюблений. Лавка. Розпаковка буде тільки в моєму телеграм-каналі, тому переходьте, якщо ви з лайка, він легендарний. Тому починаємо нашу розпаковку. Ну і перша річ, яку ми дістали із нашого величезного пакета Аврора, є ось такий ось мілашний багатосторінковий альбом із котиком Kiki Cat Rainbook. У нього є багато сторінок, він дуже практичний. Мені підійде до образотворчого мистецтва в школі і можна його брати із собою в художню школу для мене якраз таки. Ну і далі у нас тут набір всяких лінійок. Тут також є присутні, так би мовити, косинець, транспортир і так далі. Ну, мені підійде на геометрію, на креслення. Вот. Вот. Ну і далі, друзі, це улюблена моя марка зошитів і обкладинки. Кока-Кола, звісно, що для хорошого настрою, підпишіться, до речі. І олівчики. Хочу порекламувати канал Яни. І ось ручки жовтого кольору, мого улюбленого. Така із дизайном ще є. І олівчики білі. У мене ще є пару штук, потім покажу. Ще зошити і жовті пензлики. Прям кайф мені в художню. Клей і стікери. Суперові стікери. Клей і обкладинки для зошитів. Стругачка і ще пара олівців. Коректор і гумка, така прикольна, з лапкою. Ще, ой, це просто такий кайф. Це 4 текстовиділителя. Я так кайфувала, коли їх розпакувала, це просто мега приємне відчуття. Тут є ось такі от відтінки, а отут от Аврора, я щось не зрозуміла прикола. Це що? В якому стані ваш товар? Ну, це якийсь прикол. Я дуже люблю ваші товари, будь ласка, перевірте їх. Вот. Ми зараз зімняли пакет. Я вам готова показати найприкольніше, що тут є. На момент зйомки я замітила, що у моєї однокласниці також буде такий самий пенал, тому я думаю, що ми замовимо <clears throat> ще один пенал із Китаю вже. Вибачте, будь ласка, за мій голос, просто я захворіла.
Наступне, що я покладу, це пензлики, там косинці, лінійки. Дуже прикольні пензлики різного розміру, різної ширини. Просто кайф, кайф, кайф. Ну, на відео далі показано, як я це все збираю. Пенал готовий. Тут я трохи відпочила, але більшу частину відео я видалила, як я відпочивала. Що ж, ну ж бо тепер складати рюкзак. Я на цьому відео складаю свій старий рюкзак, якому я ходила 2 роки. З яким, точніше. Вот. Але це тільки тому, що мій новий рюкзачок уже летить в аеропорту. Буде летіти скоро уже з Китаю до України. Я так довго чекаю цього моменту, ну а ви поки що швиденько передивіться, як я позбираю свій рюкзак.
Серце пізно, збирати буду вранці.